Цієї ночі окупанти масовано атакували Україну. Випустили щонайменше 28 ракет. 16 з них знищила протиповітряна оборона. У Луцьку влучання по промисловому підприємству. Є жертви та постраждалі. У Львові та області пошкоджені об'єкти, травмовані люди. У Смілі на Черкащині дві ракети уразили територію приватного підприємства та медичного закладу. У Дніпрі пошкоджені промислове підприємство та спортивний об'єкт. Поліцейські, рятувальники, фахівці профільних служб нині фіксують порушення законів та звичаїв війни з боку Росії.
Сьогодні рано вранці ворог здійснив масовану атаку по місту Дніпро, поціливши по одному з промислових підприємств. Є у нас двоє постраждалих. Це 59-річна жінка. Вона отримала легкі ушкодження, лікуватиметься амбулаторно. Та ще один 70-річний чоловік. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу на промисловому підприємстві виникла пожежа на загальній площі понад 800 квадратних метрів, яку рятувальники вже ліквідували. Також понівечений один спортивний об'єкт. Там вилетіли вікна, побитий фасад та внутрішня стіна.